А у Києві сьогодні проводжали добровольців у зону антитерористичної операції на Луганщину. Серед них були і жінки. Єлизавета Щегель бачила.
Субота, восьма ранку. На вулиці Шамрило біля військкомату людно. Добровольці відправляють у зону ато. сорок сім добровольців із Києва вирушили у Луганську область. Служитимуть хлопці у дванадцятому батальйоні. Доброволець Сергій каже, що до військової служби був готовий ще від початку анексії Криму. Та призвали лише зараз.
Фактична реалізація, ну, відправки і призову відбувалася тільки зараз. Тобто ми прийшли в воєнкомат, ми записалися ще тоді. Ну, я там з хлопцями теж заходили, записалися, нас тільки, ну, от сьогодні призвали.
Добровольців проводжають рідні. Багато хто з бійців має дружину і дітей. Жінки тримаються мужньо та морально підтримують своїх захисників.
Знаете, как вот, наверное, есть состояние болевого шока, наверное, сейчас информационного шока. Оно догонит дальше, но м, состояние очень тяжелое. Я держусь, потому что по-другому никак нельзя. Мужчину нужно поддержать, потому что любая эмоция передается ему. Поэтому я держусь. Плакать буду потом.
Серед добровольців є і жінки. Ольга Омельчук, за фахом юрист, останнім часом займається волонтерством, має чоловіка та п'ятирічного сина. Каже, що рідні поставились з розумінням до її рішення.
Я буду санинструктором, но буду продолжать волонтерскую деятельность. Я очень рада, что командование штаба с пониманием относится к этому, потому что доставка медикаментов в сами во- воинские части, э, непосредственно в саму точку, это, э, это важно.
Полковник Володимир Кидань каже, що батальйон повністю укомплектований. На чотириста сімдесят військовиків є чотириста сорок бронежилетів. Амуніцію купували за державний та благодійний кошт.
Проблем хватає. На сьогоднішній день, як ви вже бачите, і кошти виділяються, і багато закупається. Специфічні батальйони, це батальйони територіальної оборони, які в більшість комплектувались через місцеві органи влади. Тобто за рахунок благодійних внесків, за рахунок благодійних фондів. От. І зараз всі сорок сім чоловік, сорок сім чоловік, вони, в принципі, одіті не через державні кошти.
У Київському військовому комісаріаті зареєстровано вісімдесят дві людини, які хочуть служити в зоні ато. Половина з них вирушили туди сьогодні. Єлизавета Щегель, Андрій Радченко, Перший національний.